Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підійміть, свої плечі розведіть. Усі діти посміхніться, веселіше подивіться. Добрий день, малята! Мене звати Марійка. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож, а саме до країни професій. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професій є дуже багато і всі вони потрібні. Малята, ми з вами поговоримо про професії і пограємо в ігри. Людям різних професій потрібен спеціальний одяг, знаряддя праці та знання. Тож вирушаймо у країну майстрів. А на чому ж ми можемо подорожувати? Жоден вид транспорту без людини не рушить. Тоді ж часу не гайте, хто чим керує, називайте. Ракетою керує космонавт, мотоциклом – мотоцикліст, велосипедом – велосипедист, трактором – тракторист, кораблем – капітан, літаком – пілот, автобусом – водій. Молодці, діти! А тепер Марійка пропонує скласти речення за підказками. Згадуйте професії, хто чим займається. Хто тут намальований? Так, лікар і хлопчик, що хворіє. Спробуйте придумати речення. Лікар лікує хворого. Добре. Думаємо далі. Продавець продає банани. Молодці. Дивимося далі на картинку. Вчитель навчає учня. Так, думаємо далі. Пекар випікає хліб. Чудово, діти! І Марійка пропонує слідуючу гру. Треба уважно розглянути картинку і обрати зайвий предмет до даної професії. Будьте уважні, малята. Діти, хто це?
Це перукар. А що тут зайве? Так, медична маска. А це хто, малята? Так, листоноша. Який тут зайвий предмет? Так, щітка для фарби. А це хто? Лікар. Який предмет зайвий для роботи лікаря? Так, це ящик з інструментами. Молодці. Дивимося далі. Називайте, хто це? Вірно, вчитель. Що зайве тут? Так, валізка для лікаря. Малята, а це хто? Так, художник. Що тут є зайвим для його роботи? Так, це гребінець для розчісування волосся. А це хто, діти? Продавець. Що тут зайве? Так, бінокль. Молодці, малята. І Марійка запрошує вас на руханку.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Ой, як ви гарно вмієте танцювати, малята. А тепер Марійка пропонує промовити чистомовки. Повторюйте за мною. Ар, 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 смачно готує кухар. Оша, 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 листи носить листоноша. Ель, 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 дітей навчає вчитель.
Ник, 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 сад доглядає садівник. Нар, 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 друг тварин, ветеринар. Малята, а тепер Марійка пропонує вам разом відшукати звук А у словах. Приготувались? Акваріум. Чи є тут звук А? Акваріум. Вірно, тут є звук А. Гриб. Чи є тут звук А? Гриб. Ні, звука А тут немає. Миша. Чи є тут звук А? Миша. Вірно, є звук А. Молодці. Книга. Чи є тут звук А? Книга. Так, тут є звук А. Вікно. Чи є тут звук А? Вікно. Ні, звука А тут немає. Тарілка. Чи є тут звук А? Тарілка. Молодці, малята, вірно. Тут є звук А. Малята, ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо, ми його вимовляємо і чуємо. Діти, розгляньте малюнок та назвіть предмети. Що бачите? Орел, олівці, олень, окуляри, огірки, оса. Діти, а з якого звуку починаються всі ці слова? Вірно, вони починаються зі звука О. Давайте разом вимовимо цей звук. О. Або проспіваємо його. О. Діти, цей звук голосний. Звук О може стояти на початку слова. Подивіться на малюнки. Очі, овал, олівець, огірок.
А ще звук О може стояти всередині слова. Ось, наприклад, лопата, глобус, молоток, корова. А також звук О може стояти в кінці слова. Печиво, колесо, мило, відро, морозиво. На письмі звук О позначається буквою О. Вона буває велика та маленька. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А ще буква О схожа на тарілку та на кермо. Розгляньте, діти, та запам'ятайте, як виглядає буква О, а після заняття намалюйте та розфарбуйте. При цьому називайте слова, що починаються зі звука О. А Марійка дякує вам за активність, за уважність та гарний настрій. До побачення, діти!